Техніка виконання опорного стрибка складається з наступних строго послідовних дій. Перша дія – розбіг. Енергоутворююча фаза опорного стрибка. Довжина, швидкість і кількість бігових кроків у розбігу можуть бути різними. При стрибках через коня довжина розбігу звичайно становить 20-25 метрів. Число кроків у жінок 14-18, у чоловіків 11-13. Стабільність виконання розбігу по числу необхідних кроків, їхньому ритму, наростанню швидкості і точності влучення з певної ноги на місток – обов'язкова умова виконання стрибка. Без стабільного розбігу нормальне виконання стрибків неможливо. Швидкість розбігу оцінюється по її значенню до моменту виконання наскоку на місток. Наскок на місток виконується у фазі стабілізації швидкості розбігу. Він являє собою стрибок з поштовхової ноги на обидві із влучанням на місток. Довжина польоту в наскоку міняється залежно від швидкості розбігу і звичайно становить близько 2,5 метрів. Збільшення висоти наскоку на місток завжди пов'язане з небажаними явищами, падінням швидкості розбігу перед наскоком, посиланням неефективного удару ногами об місток. Третя фаза – відштовхування ногами. Ще одна найважливіша енергоутворююча дія в стрибку. Закінчуючи наскок, стрибун попадає на середину частину містка. Ноги ставляться жорстко, акцентовано, з носка. Одночасно з опусканням на стопу ноги мінімально згинаються в колінних і тазостегнових суглобах. Руки розташовуються внизу або ледве спереду від стегон. У вирішальній фазі взаємодії з опорою відбувається швидке випрямління ніг і всього тіла, що супроводжується змахом рук уперед нагору. Потужна махова робота руками є невід'ємною частиною всього механізму відштовхування. Руки не тільки організують виліт тіла, дають напрямок його переміщенню, але й вносять значний вклад в енергію відштовхування. Наступна фаза – політ до опори руками найчастіше носить відносно короткий і допоміжний характер, хоча в стрибках пірует, сальто і подібних він може бути рівноцінний другій польотній фазі. Відштовхування руками. Активна частина відштовхування руками протікає в різних зонах руху відносно опори.
У прямих стрибках цей рух починається і закінчується досить рано. У традиційних переворотах раціональне положення – переход в політ у вертикалі. Політ перед приземленням – найважливіша польотна фаза опорних стрибків, на яку, як правило, доводяться найбільш важкі ефектні рухи. Саме від положення тіла гімнаста та дій, що виконуються в цій фазі, стрибок отримує свою назву. І заключна фаза приземлення в опорних стрибках виконується відповідно до загальних закономірностей. Практично використовують два основних положення приземлення: обличчям до снаряду після обертання назад і спиною до нього після обертання вперед. У прямих стрибках і стрибках боком використовуються інші, але інші положення.